Супер. Е, Тоді, коли ми кажемо взагалі про те, що для чого ми можемо е, на початку використовувати табличні редактори, то зазвичай ми їх можемо використовувати, е, як правильно зазначають, для створення звітності. Також ми можемо використовувати як е, планувальники, також ми можемо використовувати там для побудови діаграм, для якихось е, розрахунків. Також можемо використовувати як бази той файл, який я вам надіслав по Excel і який я вам надішлю електронною поштою. Там е, ці приклади є, ви можете ними користуватись. Також, якщо у нас е, з вами буде достатньо часу, якщо ми достатньо швидко впораємось, то зможемо і зі штучним інтелектом е, трохи погратися, щоб він нам створив якісь е, таблиці, які ми можемо використовувати в повсякденній е, діяльності. Але коли ми кажемо для учнів, то ми повинні на початку надати такі загальні рекомендації, які слід використовувати під час навчання. Тому що курс наш «Інформатична освіта в початковій школі», він відноситься не тільки до вчителів початкових класів, а й до тих е, вчителів, які викладають інформатику. А також, власне, те, що ми розглядаємо, воно може бути використано і вами в повсякденній діяльності. Але зазвичай ми починаємо з основних понять, пояснюємо, що таке електронна таблиця, як вона використовується для бе- зберігання даних. Також ми використовуємо прості приклади. Якщо ми відкриваємо е, підручники з інформатики для третіх, четвертих класів, або навіть коли це вже основна школа, то там е, якби починається переміщення клітинками, що таке клітинка там, е, тобто нумерація, все це якби починається саме просте. Далі ми кажемо, що слід е, використовувати, створювати прості таблиці, наприклад, е, з оцінками або для планування чогось. Е, Пояснюємо, як вводити дані в клітинки, як змінювати розмір рядків. Також ми, власне, пояснюємо е, те, які у нас е, бувають типи даних. І наприкінці це, можливо, е, пояснення якихось е, самих е, простих е, понять, е, формули додавання, віднімання. Також ми використовуємо ігрові елементи, тобто це можуть бути бали, досягнення, це може бути квест якийсь, змагання. Там. А давайте з вами Заповнимо і дізнаємось, яка найулюбленіша іграшка у дітей в класі. Також ми показуємо, важливо розуміти, що якщо для дорослих це якийсь певний стиль, ми плануємо до цього, то, звісно, для дітей на перший план виходить візуалізація. Тобто, як змінювати колір, як форматувати дані, щоб таблиці були зручними. Вчимося створювати прості діаграми на основі даних таблиці. Звісно, більш якби переважним є, коли ми підтримуємо командну роботу, тобто коли це групові завдання, коли кожен учень може заповнити свою колонку в таблиці або свій рядок, тобто ми можемо аналізувати групові дані. І, звісно, ми пам'ятаємо, що слід використовувати реальні приклади, тобто як планувати сімейний бюджет, як планувати поїздки, адже завдяки цьому робиться навчання корисним та цікавим для учнів. З минулими групами, коли ми працювали, ми створювали, пропонували такі там щоденники погоди, там щоденник розкладу дня, тобто все те, що учні зараз можуть використовувати, що від них вимагається. Тут немає якихось таких загальних рекомендацій, а давайте робити це, а давайте ні. Тобто кожен приклад, він є різним, кожний приклад він є достатньо таким нетривіальним. Коли ми кажемо там про якусь творчість, то завжди повинні розуміти, що кожна програма, кожне середовище, воно призначене не тільки там для виконання якихось певних даних, там для обчислення чогось, для систематизації даних, для форматування таблиць, а, власне, може бути використано там і для створення схем, для створення якихось певних діаграм, для побудови і аналізу якихось причинно-наслідкових зв'язків. На даних слайдах будуть показані приклади, які містяться в тому файлі Excel, який я вам надіслав. Також кожен із вас, коли в нас буде вже така частина присвячена спілкуванню, розбору конкретних прикладів, може задавати свої власні е, приклади. Також, як я вже казав, це може бути створення табелю, це візуалізація, коли ви можете обчислювати підсумкові оцінки, коли ви можете, е, в принципі, порівнювати, розфарбовувати там, якщо, наприклад, там е, низький рівень, там е, зафарбовуємо там якимось там зеленим кольором або червоним кольором, нехай це буде. Якщо це там середній рівень, там помаранчевим і так далі, так далі. Там. То, тобто кому як здається. Тобто ми можемо використовувати таблиці не тільки для обрахунку, не тільки для сортування, але, наприклад, і для візуалізації, для сприйняття, для інтерактивності. Тому що е, ми, нам доводиться працювати з багатьма даними. Також, як я вже казав, що ми можемо впорядковувати там за успішністю, ми можемо відслідковувати якийсь певний прогрес. Також ми можемо використовувати такі елементи, власне, як так, як, наприклад, там якісь позначки, значки, флажки, тобто для відслідковування прогресу. Також ми можемо відслідковувати для контролю відвідуваності, скільки там у нас відсотків явка, тобто все це автоматично визначається, тут у нас немає якихось. Також, як приклад, може бути як база якась. Я використав там в якості прикладу там створення каталогу «Птахи Дніпропетровщини», коли кожен може задавати, там створювати, але якщо це дитина, він може там створити каталог там моїх іграшок, або каталог там тих прочитаних книжок, там, або якісь певні активності, або це база якихось моїх ігор, додатків, тому що діти люблять також деякі систематизувати, щось впорядковувати. Тобто все це можна використовувати в достатньо таки широкому форматі. Так, звісно, це створення розкладу дня, це планування подорожей, це якраз той момент колективний, коли я казав, що там можна залучати усіх дітей класу, а давайте там створимо там наш розпорядок. Хоча, звісно, зараз це звучить трохи фантастично, трохи відірвано від реальності, тому що ми все-таки перебуваємо у умовах військового конфлікту, багато хто працює на дистанції, і говорити про якийсь розпорядок дня, про якісь активності не завжди доречно. Але, як приклад, ми можемо використовувати. Так само ми можемо казати, там, коли групова поїздка, давайте сплануємо, що нам необхідно. Якийсь посуд, вода, транспорт, харчування, визначимо витрати. Це приклади, коли ми можемо використовувати для створення кросвордів також табличні редактори Excel. І таких кросвордів досить багато є в мережі, це і на урок є, там і е, ці на освіторії, коли ви можете створювати. Це приклад кросворду овочі, а також є там кросворди фрукти, свійські тварини, рослини, птахи. Тобто тут також все це може бути використовано і може бути якби. Е, також ми кажемо про дослідження там якихось показників для створення якихось графіків, для створення якихось там діаграм, коли ми можемо там досліджувати динаміку зміни чисельності населення, приклад. Звісно, цій інформації можна вірити, можна ні, але така інформація є і можна все це використовувати, все це будувати достатньо швидко. Це може бути як у виді графіків, так і у вигляді гістограм. Можливо, когось із вас по роботі все це також змушують показувати і відображати показники, там, як змінюється успішність, там, як змінюється відвідуваність, купа-купа різних показників, або створювати якісь певні презентації. Можливо, не завжди це відноситься там до вчителів, хоча й від вчителів вимагають якихось створення а, слайдів, але, так, але при цьому ми можемо е, подавати всю цю інформацію. Так, за допомогою цього також можна все це робити. Е, в тих файлах, які ви отримали в Excel, там все це можна. Ви можете гратись, задавати свої показники, е, відслідкувати принципи роботи. Також, як я вже казав, це побудова діаграм, коли, наприклад, ми досліджуємо і візуалізуємо успішність. Це може бути як якби секторна діаграма, так і кільцева діаграма, коли ми досліджуємо розподіл за рівнем успішності. Це можуть бути різні приклади побудови, коли ми там і за кольором, і за градієнтом змінюємо. Тобто досить-досить є багато. І в тому файлі, що я вам надіслав, там є перелік завдань, які можна було б там виконати з учнями або самостійно для того, щоб опанувати рівень володіння Excel, і там є там, можна завдання мої улюблені іграшки, там, і можемо так, ні. І далі якби у нас відбувається е, сортування там за тим, які іграшки улюблені, які іграшки там не улюблені. Також це створення розкладів уроків, це створення там власного якогось зоопарку, це там спортивні досягнення, це там кількість місць, це е, такі ігри, там як магазин цукерок, а давайте там відслідкуємо. Тобто досить, досить, досить є багато. Так, погода на тиждень, коли все це вноситься, е, достатньо є зручним. Е, коли там, я пам'ятаю, я в школі навчався, нас е, змушували створювати ці е, щоденники відслідковування погоди, і ми там вносили інформацію про опади, там, про сонячну активність, про температуру, про вітер, але при цьому всьому у нас якби багато хто все це досить несистемно робив, або дехто брав там розумні, брали, переписували прогноз погоди, погоди у бабусь, там, коли це все на місяць розписується, і вони це все переписали, потім хтось інший, і в кінці місяця, коли ми там на уроці природознавства починали все це використовувати, інформація була у всіх достатньо різна, достатньо суперечлива, і ми там у свої вісім-дев'ять років не розуміли, як це, якщо в газеті так написано, чому в реальності це не завжди співпадає. Але зараз за допомогою там додатків, за допомогою там штучного інтелекту ми можемо створювати якісь певні календарі, щоденники погоди, які можуть бути цікаві дітям. Також це як приклади там мої улюблені фрукти або оцінки за предметами, коли ми оцінюємо середнє якесь. Ще раз кажу, що планування подорожі, щоденник настрою, коли кожен із нас з вами, коли починає там використовувати в процесі навчання, там багато хто коли веде якісь певні ресурси, групи, опитування, можливо, від вас потребують, і там чітко замірюється, а як ви оцінюєте свій настрій там впродовж тижня, або я, які емоції у вас панують. Будь ласка, все це відзначте. Коли ми кажемо про ресурси, де ми можемо навчатись, я якби пропоную вам такий ресурс, як там STEM School.
Програмування та математика, і там є по кожній цій темі по Excel курс уроків, по кожному уроку, якби по кожній темі є коротенькі уроки на три-п'ять хвилин, як працювати, як запускати програму, що таке аркуш, що таке стовпець, рядок, комірка, як це все дітям пояснювати, як працювати з таблицями, не маючи Excel. І якби дуже-дуже є багато уроків щодо форматування. Тобто, якщо у вас є якісь питання, які ви не можете самостійно працювати або знайти, на цьому сайті ви можете отримати цю інформацію. В принципі, коли ми кажемо про е, те, що там, що стосується можливостей Excel, я пропоную більше зупинятись на практиці. Мета була саме цієї вступної частини показати, які можливості є. Зараз ми з вами спробуємо там попрацювати, щось своє створити. Можливо, ви мені зараз там запропонуєте свої якісь приклади, і ми це все будемо використовувати.